Слава Україні! дев'ятнадцяте вересня, п'ятсот сімдесят третя доба війни. Вибухи. Більше про нічну атаку протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У ніч на дев'ятнадцяте вересня противник застосував ударні Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», а також балістичну ракету «Іскандер-М». Усього зафіксовано пуски тридцяти ударних Б П Л А з південно-східного напрямку Приморськ-Ахтарськ, Росія, а також одну балістичну ракету «Іскандер-М», яку противник випустив з території тимчасово окупованого Криму у напрямку Кривого Рогу. В результаті бойової роботи двадцять сім шахедів знищено протиповітряною обороною по маршруту слідування у південних, центральних та західних областях. Також на східному напрямку знищено розвідувальний Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Другу ніч поспіль на Хмельниччині лунали вибухи. Перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін прокоментував сьогоднішню атаку. Сьогодні вночі під час повітряної тривоги силами П П О було знищено Б П Л А типу «Шахед». Постраждалих немає. Інформації про пошкодження майна внаслідок падіння уламків наразі немає. У Львові три влучання у промислові склади, загиблих немає. Керівник ОВА Козицький заявив, що сім Б П Л А знищили безпосередньо на Львівщині. На складах є загорання у чотирьох локаціях, загорання на площі дев'ять з половиною тисяч метрів квадратних. Пожежу досі гасять. З-під завалів у Львові дістали двох людей – жінку та чоловіка. Жінка попередньо без травм, двадцятишестирічний чоловік у важкому стані. Ввечері вісімнадцятого вересня російські окупанти завдали три ракетні удари по Холодногірському району Харкова. Виникла пожежа. Ніхто не постраждав. Про це повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Більше деталей згодом. Загиблим військовослужбовцям з Хмельницької громади надали звання «Почесний громадянин міста». сто двадцять вісім захисників удостоїлись звання. Відповідне рішення депутати ухвалили на позачерговій сесії міської ради. Крім того, родинам загиблих нададуть грошову винагороду у розмірі двадцять мінімальних заробітних плат. Це по сто тридцять чотири тисячі гривень кожному. Кошти на це виділять з програми соціальної підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Низький уклін захисникам, вічна шана та вічна пам'ять героям. У заповіднику на Хмельниччині хочуть встановити прилади для фіксації воєнних злочинів Росії. Роблять проєкт та шукатимуть гроші для встановлення сейсмічних датчиків на мурах замку Державного історико-культурного заповідника Меджибіж. Такі прилади зможуть фіксувати вплив вибухових хвиль на архітектуру.
У Шепетівці жінка намагалась підкупити поліцейського. Поліцейські зупинили автомобіль ВАЗ двадцять один сто тридцять. У водія були ознаки алкогольного сп'яніння. Його пасажирка, аби уникнути відповідальності, запропонувала поліцейським хабар – двадцять тисяч гривень. Проте правоохоронці викликали на місце слідчу оперативну групу. Стосовно жінки відкрили кримінальне провадження. Їй загрожує від двох до чотирьох років позбавлення волі. Її долю вирішуватиме суд. Постане перед судом і чоловік, який все ж відповідатиме за адміністративне правопорушення – водіння у стані сп'яніння. Сьогодні на чотирьох вулицях у Хмельницькому планово вимикатимуть світло. З десятої до шістнадцятої години електрики не буде за адресами вулиця Івана Пулія, вулиця Молодіжна, вулиця Хотовицького, вулиця Храновського. А у Волочиській громаді планується вимкнення газопостачання на два дні. Сьогодні, починаючи з восьмої години, призведе призупинена подача природного газу до двадцяти дев'яти населених пунктів у громаді протягом двох днів. Ще більше інформації зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського за ку ар кодом. Переходьте та підписуйтесь на канал. Якщо ви стали свідком якихось подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Дякую, що обираєте Перший Подільський. До зустрічі у ефірах. Мирного дня!